Я боялася говорити українською навіть вдома, бо думала, що всі будуть з мене сміятися. А потім я прийшла на зустріч розмовного клуба. Ніхто мене не засуджував, усі підтримували. Уже на другий раз я говорила більше, ніж мовчала. Виступаю на зустрічах і допомагаю іншим відчути цю свободу.
Наразі в Центральній міській бібліотеці і філіях працюють близько 20 розмовних клубів, об'єднань, студій. І це системна робота, яку наша бібліотека розпочала ще у 2016 році. Але з тим, як сталося повномасштабне вторгнення після початку 2022 року, ця робота значно масштабувалася. Відвідувачі цих наших об'єднань – це і новачки, і люди вже досвідчені. Все це люди, які серйозно і глибоко вмотивовані вивчати українську мову, спілкуватися українською мовою і створювати україномовне середовище у Миколаєві. І через те, що збільшується коло і, ну, так би мовити, соціальний запит від відвідувачів цих наших клубів, то ми намагаємося урізноманітнити і теми, які обговорюються під час таких зустрічей. Вони також дуже широке коло цих тем, вони цікаві, і це, звісно, перевага неформальної освіти, що вона така, знаєте, вільна від жорстких правил і умов.
Є люди, які вже не один рік ходять в цей розмовний клуб, і тому і рівень володіння зростає. І це дуже тішить. І люди самі відчувають, що вони починають говорити краще. Відвідувачів, ще раз кажу, дуже багато, тому ми ділимо на менші групи, щоб кожен мав можливість поговорити, адже розмовний клуб – це про розмову, про це говоріння. Тому і така кількість підгруп існує. Бо існування таких розмовних клубів – це дуже чудово. Сюди ніхто не заганяє людей. Люди приходять з власним бажанням, люди приходять вмотивовані, з бажанням вдосконалювати знання української мови, дізнаватися щось нове. І те, що бібліотека надає безкоштовно такий майданчик, це дуже чудово. І бажаючих дуже багато, працює не одна група. І бажаючі не припиняються. Розмовні клуби будуть існувати ще дуже довго, і вони будуть користуватися, ну, просто шаленим попитом.